Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім казку про рибку. В синьому-синьому морі жила собі маленька рибка. Вона плавала серед водоростів, яких було багато-багато на морському дні. І їй було цікаво, що навколо неї відбувається. Подивіться на екран. Скільки рибок ви зараз бачите? Вірно, одну рибку. А водоростів скільки? Багато. Правильно. Одного дня до неї завітала в гості велика синя риба. "Привіт, — сказала вона. "Як у тебе справи? Я маленька допитлива рибка і дуже хочу подорожувати. Вирушаємо разом." Діти, подивіться на екран. Скільки рибок ви зараз бачите? Порахуємо рибок. Одна рибка, друга рибка. Разом ми бачимо двох рибок. Вирішили дві рибки відправитися у подорож. На своєму шляху рибки побачили водорості і вирішили сховатися за них. За один кущик сховалася маленька рибка. За другий кущик сховалася велика рибка. А за третій кущик ніхто не сховався. Чому, діти? Тому що рибок у нас менше, а водоростів більше. Що треба зробити, щоб і за третій кущик сховалася рибка? Вірно, потрібно запросити ще одну рибку. І тоді стане порівну кущиків водоростів та рибок. Приплила третя рибка, і зараз рибок і водоростів стало порівну. Подивіться, біля кожного кущика водоростів є рибка. Тобто ми можемо сказати, що рибок та водоростів порівну. Плили рибки, плили по морю і побачили дуже незвичні камінчики. На що схожі камінчики, діти? Вірно, один камінчик схожий на геометричну фігуру круг, а інший камінчик схожий на геометричну фігуру квадрат.
Круг може котитися, і він не має кутів. Квадрат має кути і має чотири однакові сторони. Він не може котитися. Ці геометричні фігури були чарівні, і вони вміли розмовляти. Тому вони розповіли про себе цікаву історію.
Я круг. У мене немає кутів, і я вмію котитися. Я схожий на сонечко і на гудзик. Я квадрат. У мене чотири сторони, рівні між собою, та чотири кути. Я схожий на дорожній знак та годинник.
Ось такі геометричні фігури зустріли рибки на морському дні. Круг, який може катитися, і квадрат, який має чотири сторони і чотири кута. Шановні рибки, вам подобаються геометричні фігури? Так, сказала маленька рибка, мені дуже сподобалися кола. А мені, сказала велика рибка, дуже сподобалися квадрати. Будь ласка, доєднайте до мене квадрати рисочками на екрані. А до мене, сказала маленька рибка, рисочками на екрані доєднайте круги. Ви пальчиками можете це робити на екрані, а я буду олівчиком спеціальним малювати на екрані. Отже, від червоного кола я маю до якої рибки вести рисочку? Вірно, до маленької, бо вона любить грати з колами. Від жовтого квадрата куди я маю вести рисочку? Вірно, до великої рибки, бо вона полюбляє грати з квадратами. Білий квадрат я маю поєднати з якою рибкою? Вірно, з великою.
А зелене коло я маю поєднати з якою рибкою? З маленькою. Фіолетове коло з якою рибкою потрібно поєднати? З маленькою. А фіолетовий квадрат з якою рибкою потрібно поєднати? З великою. Отже, зараз кожна з рибок може гратися зі своїми улюбленими геометричними фігурами. Маленька рибка попрощалася із великою рибкою і вирушила у подорож далі, у пошуках нових пригод і нових друзів. А кого зустріла наша маленька рибка, пам'ятаєте? Вірно, велику рибку. І стало рибок двоє. А з якими геометричними фігурами вони зустрілися? З кругом та квадратом. Наша рибка вирушає у далеку подорож назустріч новим пригодам, а вам пропонує зробити гімнастику для очей. Слідкуємо очима за зірочкою. Тільки очима.